Мне кажется порою, что солдаты с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Они до сей поры с времен тех дальних летят и подают нам голоса. Так часто и печально мы замолкаем, глядя в небеса. Настанет день, и журавлиной стаей я поплыву в такой же сизой мгле. Из-под небес по птичьи окликая всех вас, кого оставлю на земле.
Матінко рідна, матусю ласкава, в гору пекучому, в любій журбі, бродиш ти десь по дорогах кривавих, ждеш, виглядаєш розради собі. Вранці виходиш у степ, на долину, де похилилися верби на шлях. Згадуєш, як попрощалася з сином, щастя йому побажала в боях. Довга дорога прослалася звідти, тяжчого шляху не знати мені. Глянь, як схилились опалені віти, ніби заклякли у чорному сні. Чорна стіна, зловорожа, проклята, ще й на дорозі потвора змія. То за ногою фашистського ката кров'ю сплива Україна моя.
Вийшла в степ широкий, мати посивіла, виплакала очі від журби вона. Біля квітів маку стала, заніміла, і згадалась знову матері війна, і почула голос сина над житами. То зітхнула мати, то вогонь палав. Я прийшов до тебе, я вернувся. Мамо, я своєю смертю смерті потоптав. На моїй могилі нині квітів море, та в думках до мене линеш здалини. І твоє невтішне материнське горе, то прокляття вічне паліям війни.
Мы знаем о войне лишь понаслышке, но матерям сегодня не до сна. Ведь подрастают юные мальчишки, а где-то до сих пор идет война. И сколько их еще, наверно, будет солдат, не возвратившихся с войны. Пою для вас, к вам обращаюсь, люди. Мы научиться мир беречь должны. Над миром вновь ликует светлый май, в который раз мы празднуем победу. Но то, что совершили наши деды, ты помни, никогда не забывай. Ты помни, никогда не забывай.
Життям своїм відстояли країну, від всього світу відвели грозу. І дістає старий солдат хустину, хова від внучки крадькома сльозу. Які пройшли ви фронтові дороги, і скільки болей у душі болить. Чим заплатили ви за перемогу, і скільки вас в сирій землі лежить. Не бійте сліз, сьогодні ваше свято.
А люди йдуть, і квіти звідусіль. Старих солдатів стало маловато. Це наша совість, слава наша, біль. І ми той біль не в силах гамувати, бо він ятрить і душі, і серця. Нам й досі сняться хлопчаки-солдати, що стукають у пам'ять без кінця.
Сиві ветерани тут щирі друзі й добрі земляки. І я до всіх всміхаюся з екрана, не випалили усмішки роки. Війна, евакуація, вагони ударила в обличчя колючим, гострим крижаним дощем. У Європі буяє весна, зустрічаючи день перемоги, ветеранам ще сниться війна і жорстокі воєнні дороги.
День перемоги, історії нашої дата. День перемоги, це день ветерана солдата. День перемоги, день сліз і скорботи священний. День перемоги, день пам'яті і прощення.
Дорогі діти, шановні педагоги, шановні присутні, дозвольте мені від імені районної державної адміністрації, від депутатського корпусу Баранівської районної ради щиросердечно від всієї душі привітати всіх вас в переддень нашого великого свята з Днем пам'яті і примирення і сімдесят першою роковинами перемоги над нацистсько-фашистськими загарбниками. І ось настав той час, на мою думку, де ми повинні приєднатися до європейських традицій і відмічати День примирення і пам'яті, як і всій Європі, восьмого травня кожного року. восьмого травня ми також будемо відмічати День нашої матері. Через те сьогодні низький уклін всім вам, нашим шановним матерям. Велика вітчизняна війна, світова війна. Скільки багато життів вона забрала. Як ваші говорили ведучі сьогодні, вона охопила шістдесят сім країн, понад шістдесят, вісімдесят відсотків земного населення нашої планети. В цій страшній, тяжкій війні загинуло понад шістдесят мільйонів жителів всієї планети. Якщо говорити за Україну, понад сім мільйонів загиблих. З них більше половина цивільного населення. Якщо говорити про Баранівський район, то в роках більше вісім тисяч сімсот сорок жителів Баранівського району приймали участь в боях з зброєю за незалежність і визволення нашої батьківщини від німецько-фашистських загарбників. Більше п'яти тисяч з них, на жаль, не повернулись з поля боїв. Але наша пам'ять разом з вами повинна бути завжди вічна про тих, хто загинув, хто не повернувся з полів боїв, хто загинув чи помер в мирний час, і тим, хто живе сьогодні і ще разом з нами. Вічна їм слава, вічна їм пам'ять і багато-багато тим людям, які ще ветеранам живуть, років життя. І ви знаєте, що на сході нашої держави йде війна, йде антитерористична операція, де наші батьки, де наші брати і сестри, і матері, напевно, що приймають участь у боротьбі за цілісність нашої території. На жаль, горе торкнулося і нашого Баранівського району. Десять героїв, учасників антитерористичної операції які проживали на теренах Баранівського району, загинули за цілісність і територіальну цілісність нашої держави. На жаль, іще вчора прийшла нам одна сумна звістка. Завтра ми будемо хоронити іще нашого одного земляка, жителя села П'ятирічка, який теж загинув на сході нашої держави. Це вже одинадцятий учасник антитерористичної операції. Я маю надію, що їхня смерть не, не останеться даром. Вони віддали своє життя, на мою думку, за те, щоб ми разом з вами жили кращим життям. І я маю на це надію, що чим найближчим часом закінчиться оця війна, настане мир і спокій, і ми заживемо гарним, достойним життям. Через то пам'ять про тих, які загинули, повинна бути вічно в наших серцях і нашій пам'яті. Слава героям!
Я проклинала всіх людей, не їла, сину, і не спала. І фото з біллю до грудей я сильно-сильно притискала. Жила для тебе лиш, дитя. Тепер тебе навік не стало. Тебе забрала та війна, якій я не віддам, кричала. І ось ти, сину, вже лежиш в сухій нещасній домовині. Рідненький, а як же ти болиш? І так печеш десь всередині. А я б за тебе там лягла, та й краще я вже спочивала. Тебе забрала та війна, якій я не віддам, кричала.
Маки червоні, долі на зламі, щирість кохання, пам'ять землі. Може, їм сняться згорені мами, може, коханих сльози, жалі.
Маки червоні, сріблом у скроні, за нашу волю хліб на столі, смутком у полі відгомін болю. Маки червоні, совість землі.
Україно, за її мир і спокій поклали життя мільйони. Війні не бути, нехай панує мир. А тепер всіх присутніх ми запрошуємо взяти участь у акції «Маки пам'яті».
Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть.